І дивимося зараз на вагу, що наші бджілки принесли за час, поки нас не було. Так, значить, пересовуємо на п'ять кілограм. І вага падає. Так, тобто вони навіть п'ять кілограм не принесли. Дивимося, скільки вони принесли. чотири кілограми. Принесли. чотири з половиною принесли. Ну, вони так і принесли орієнтовно п'ять кілограм за час, коли нас не було. Тобто п'ять кілограм це орієнтовно за час, що вони тут стоять, вони принесли близько п'ятнадцяти кілограм меду. І бачимо, що корпус тут не є повним. Ось така е, на цьому точку сумна картина. Насправді не очікував, не очікував, що тут буде такий слабенький мед. Думав, що все ж таки хоч кілограм десять принесуть.